На Соборній площі почали облаштовувати будиночок Діда Мороза. Наразі туди підводять електроенергію, опісля встановлять стіни та покрівлю. Сама конструкція, за словами робітників, не відрізнятиметься від минулорічної. Втім, дизайн будиночку буде суттєво іншим.
Буде більше гірлянд, буде більше акцентування світла на внутрішній частині, і вулиця повністю також буде змінена фасад. Колір теж повністю зовсім нова концепція.
Так само, як і будиночку Діда Мороза, маленькі буковинці з нетерпінням чекають і відкриття льодового майданчику.
Уже очень хочется покататься. И хочу, чтобы мой друг пошел со мной. Пойдешь, Олег, на каток, когда откроют? Я пойду на каток. Мы с Олегом очень ждем его. И мы будем ждать, пока он не откроется. И будем ждать.
Льодовий майданчик, який вперше на Соборній площі встановили торік, теж облаштовують. Обладнання вже завезли, наразі там розміщують пластикові блоки. За кілька днів розпочнуть заливати лід.
Нам поклали задачу, що 19 грудня має бути святкове відкриття ковзанки, будиночка Діда Морозу і ялинки. Задоволення, хороший настрій чернівчан і гостей міста, думаю, зможемо забезпечити.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.